Діяльність спеціалістів ядерної галузі над розробкою і впровадженням симптомно орієнтованих аварійних інструкцій, або скорочено СОАІ, це цілий напрямок діяльності, що базується на багаторічному досвіді атомників усього світу. До появи СОАІ оператори АЕС послуговувалися лише інструкціями, у яких був визначений алгоритм дій при тих чи інших конкретних ситуаціях, і виглядав він так: виявлення, реагування, діагностика, усунення порушення. Однак такий алгоритм дієвий лише тоді, коли відома вихідна ситуація, першопричина, що, на жаль, буває далеко не завжди. Отже, з огляду на це атомникам довелось переосмислити почерговість кроків в аварійних ситуаціях і будувати алгоритм дій відповідно до наявних ознак чи симптомів, тобто до конкретних значень параметрів технологічного процесу.
Системы был апробирован на Южноукраинской станции в объеме двух.
На Хмельницькій атомній електростанції продовжується робота за проектом розроблення і впровадження автоматизованої інформаційної системи підтримки оператора на основі алгоритмів симптомно орієнтованих аварійних інструкцій.
Спасибо.
Спеціалісти Хмельницької атомної електростанції та компанії «Вестрон» спільно займаються низкою питань, пов'язаних із впровадженням системи на Хмельницьку АЕС.
Представители Вестрона прибыли с целью продемонстрировать изменения, которые мы внесли в программное обеспечение системы АИС-СОИ, системы симптомно-ориентированных инструкций, электронный вариант, которые были получены в результате напряженного предшествующего периода.
Тобто відпрацьовувала система на повномасштабному тренажері навчально-тренувального центру Хмельницької АЕС, були отримані і враховувались зауваження технологів, змінювались алгоритми налаштування системи.
В результате сейчас настал этап, когда мы должны сдать эту систему в опытную эксплуатацию. В дальнейшем, по результатам опытной эксплуатации, будет принято решение о внедрении данной системы в промышленную эксплуатацию на ПМТ Хмельницкой станции с дальнейшим переходом на создание резервированного варианта системы на блочном щите управления энергоблока номер 1.